Пруть. Ще три батальйонно-тактичні групи вояків Р Ф перетнули кордон і зайшли в Україну. Чисельність ворожої раті лише за останні дні близько двох тисяч. Київ вже звернувся до О Б С Є по пояснення, чому армія сусідської держави стягує до нашого кордону ще п'ятдесят тисяч солдатів. Сьогодні тривають важкі бої в околицях Донецька та під Маріуполем. З артилерії накривають наші позиції у Пісках. Атаку піхоти за підтримки танків українські воїни відбили і біля Горлівки. Детальніше у матеріалі Віталія Афанасієнка.
Бої по всій лінії фронту тривають на Донбасі вже майже тиждень. Щодня військова розвідка фіксує, як бойовиків на всіх гарячих напрямках поступово заміняє регулярна армія Кремля. Поки міністр М З С Росії Лавров наголошує пропагандистським місцевим ЗМІ, що в Україні не було і немає їхніх солдатів, у Давосі президент України Порошенко називає точну кількість російських вояків, що лише останніми днями вторглися на Україну.
Situation is getting worse because we now have an information about that more than two thousand additional Russian troops are crossing our border, together with the two hundred tanks and armored personnel carrier.
Ситуація погіршується. У нас є інформація, що більше двох тисяч російських вояків, а також двісті танків та Б Т Ерів перетнули український кордон. У найближчі дні ситуація може ускладнитися.
Скупчення російських солдатів та військової техніки у штабі АТО зафіксували одразу у кількох напрямках.
В районі Луганська зафіксовано появу значної кількості російських солдатів без розпізнавальних знаків. В місті Краснодон зафіксовано близько шістдесяти танків, понад п'ятдесят Б М П та Б Т Р, а також близько ста бронемашин «Тигр». В районах міст Шахтарськ і Торез зосереджено близько ста танків Збройних сил Російської Федерації.
А ще у повній бойовій готовності на кордоні з Україною вишикувалося іще п'ятдесят тисяч російських вояків. Чи не найгарячішою точкою на Донбасі досі залишається Донецький аеропорт. Хоч від приміщень там мало що залишилося, запеклі бої там тривають і вдень, і вночі. Вранці кіборги знищили з десяток бойовиків. Ті відповіли вибухівкою.
Нас взорвали второй раз, и тот уголок, который мы держали, под нами заложили взрывчатку, под ребятами, которые уже были ранены, и просто подорвали. Все рухнуло вниз, и три этажа сверху рухнуло еще на нас. Ребята раздавленные почти все, блоками бетонными. Кого смогли вытащить, вытащили. Кого не смогли, все остались под завалами, потому что надо техника тяжелая. Ночью начали сепаратисты добивать наших раненых, которые остались по ту сторону завала. Пленных они не берут.
Ще один важливий напрямок, який намагаються активно атакувати бойовики – район Бахмутської траси. Там у разі прориву українських позицій бойовики розраховують отримати прямий шлях до Лисичанська, Сєвєродонецька та Рубіжного, закріпитися на опівночі області, а також оточити стратегічно важливе місто Щастя, де розташована ТЕС, яка забезпечує електроенергією Луганськ. Щоправда, у штабі АТО зазначають, що цей напрямок нині активно захищається.
В районі двадцять дев'ятого та тридцять першого блокпостів Українські військові зупинили наступ терористичних військ.
Загострилася ситуація і на Луганщині. Там бойовики продовжують активно обстрілювати з градів Новотошівку, Станицю Луганську та Чорнухине. А також по обіді підірвали міст через Сіверський Донець. У зв'язку із цим українська сторона була змушена закрити пункт пропуску Широке Станиця Луганська. Терористи обстрілюють і Авдіївку на Донеччині, яка досі не входила до зони АТО. Там розташований найбільший у Європі коксохімічний завод.
Якщо завод буде знищено, а це саме є ціллю росіян, то це означає, що вони хочуть зупинити в цілому весь металургійний комплекс України. Прошу включити Авдіївку терміново в перелік населених пунктів, по яким здійснюється антитерористична операція.
У Р Н Б О кажуть, ситуація по всій лінії зіткнення загострюється, але українські військові здатні втримати свої позиції. Віталій Афанасьєнко, Інна Боднар, СПЕЦКОР, два плюс два.